Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до парку. Подивіться, малята, як тут красиво, скільки тут дерев, кущів, квітів. А серед них, якщо придивитися, можна побачити багато маленьких істот. А що ж це за істоти? Маленька трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. І танцює, і дзищить, сонечко всміхається, а як дощик накрапає, у вулик ховається. Хто це, дітки? Так, це бджілка. А це хто? Є у нього довгі роги. Забирайтеся з дороги. Крила має, а не птах. Він літає по квітках і співає жу-жу-жу. Називають його жук, правильно. А про кого ця загадка? Тіло, як у черв'ячка, вуса, наче у жучка. Крила гарні, кольорові, наче квіточки казкові. Хто це, дітки? Так, це метелик, бачите? Він дійсно схожий на яскраву квіточку. А про кого ця загадка, чи ви здогадаєтеся? Біля озер на луках істота ця літає, тоненьке довге тіло і прозорі крила має. Хто це, друзі? Так, це бабка. Вона схожа на маленький гвинтокрил. А про кого ця загадка, малята? Він маленький, зелененький, в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Хто це? Так, це коник-стрибунець. Діти, а як можна назвати одним словом і метелика, і бджолу, і жука, і бабку, і коника? Що це за істоти? Так, правильно, це комахи. Подивіться, друзі, ці комахи дуже-дуже різні на вигляд, але все ж таки вони мають і спільні риси. Дорослі комахи мають 6 лапок, крила, вусики.
Деякі комахи, такі як бджоли, джмелі, оси, метелики, приносять велику користь рослинам, запилюючи їх, що сприяє утворенню плодів і насіння. Але більшість комах або їхніх лічинок є шкідниками, бо вони об'їдають листя на рослинах. Деякі комахи пошкоджують коріння рослин, кору дерев, після чого вони засихають. Хоч ми дуже вдячні бджолам за те, що вони виробляють такий смачний і корисний мед, але вони можуть бути і дуже небезпечними для людини. Для захисту від нападників бджоли на кінці черевця мають жало. Захищаючи себе або свій вулик, бджола може дуже боляче ужалити. Саме тому бджолярі носять ось такі захисні костюми. Ужалити можуть не тільки бджоли, а й оси, і джмелі, і шершні. Тому ні в якому разі не наближайтеся до цих комах, не намагайтеся їх упіймати, не машіть руками, щоб відігнати їх від себе, бо це зробить їх ще більш агресивними. Ці комахи жалять найчастіше саме для захисту. А от комарі та дуже схожі на комаху павукоподібні тварини кліщі кусають не для того, щоб захиститися. Вони п'ють кров людей і тварин. Тому необхідно встановлювати на вікнах москітні захисні сітки від комарів і мошок. Під час прогулянок і відпочинку у природі необхідно обробляти шкіру і одяг спеціальними спреями, які відлякують комарів і кліщів. Це треба обов'язково робити, бо і комарі, і кліщі можуть через свої укуси заразити людину дуже небезпечними хворобами. Якщо вас все ж таки укусила якась комаха, про це обов'язково необхідно повідомити дорослих. На місці укусу може з'явитися почервоніння, припухлість, воно може пекти, свербіти, боліти. Дорослі нададуть вам необхідну допомогу. Вони оброблять місце укусу, накладуть компрес в разі необхідності або дадуть якісь ліки.
У складних випадках викличуть лікаря. Дуже небезпечними для здоров'я можуть бути навіть звичайні мухи, бо вони, сідаючи на продукти харчування, переносять збудників важких хвороб. Тому не допускайте, щоб будь-які комахи потрапляли до ваших продуктів. І обов'язково перед вживанням у їжу мийте всі овочі і фрукти. Друзі, я бажаю, щоб ніякі шкідливі комахи не дошкуляли вам, а тільки милували ваше око, як, наприклад, ось ці метелики, яких я пропоную вам зараз разом зі мною намалювати. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. І ще раз. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сьогодні для малювання нам знадобляться аркуш білого паперу, склянка з водою, пензлі, фарби, зубна щітка, губка для миття посуду і ватні палички.
Чекаю на ваші роботи, малята.